Доброго мирного дня і міцного здоров'я, і всього найкращого. Так, я приїхала з Почаєва з ринку. І трошки я скупилася. І вам покажу, що ціни повню скажу, що не повню не скажу. Так, щось таке. Ну, перший, е, перший в мене з, е, з чеком іде, то зараз я вам ціни розкажу. Так. Так, так, так. Лимон. двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок заплатила, чотириста двадцять два грами по п'ятдесят чотири вісімдесят. Ось таких три лимони. Так, перець червоний ваговий, вісімдесят п'ять гривнів заплатила, тридцять дві копійки. По сто вісімдесят одному гривні двадцять копійок кілограм. Ось таких, таких три перчині купила. Це мій чоловік любить таке. Це його. Так, далі в нас йде хурма Іспанія. Кіло двадцять чотири грами по дев'яносто вісім гривнів дев'яносто копійок. Заплатила сто один гривень. Так, купила діткам хурми. І я її люблю. Ось така. Гарненька, м'ягенька. Так. І мої груші. дві кілі двісті грам по вісімдесят чотири гривні. Заплатила сто, сто шістдесят дев'ять щось, чи сто шістдесят вісім, щось таке. Ось такі грушечки собі купила. Так, то те, що я точно ціну знаю, бо чек є, бо я чека взяла. Ось. А це що тут таке ще не купував?
Ну.
А, вилки. Так. Вчора я зробила аварію. Треба міняти. Вилку купила. І розетки купив чоловік. Ось такі. Так, що ось таке. Ладно. Це все таке діло. Житейське. Так, Наталка, ходи до мене на допомогу. Купила я ось такі калачі на святий вечір. Так, зараз, зараз, доця, зараз тільки дістану розетку. <laughs> Почекай хвилинку.
А на що так багато?
Ой. А що, ви не любите хліба? Я люблю батона, то калача. Так, таку колишню стару е, тройника такого купила. І ось таку ще розетку.
А де пакет з пакетами?
Іван виніс сіни. Так, ладно. Оце все на таку торбиночку.
Так, оце, що я купляла, то оце, що з кабелем, то тридцять гривнів, а самий тройник двадцять гривнів. п'ятдесят гривнів я заплатила.
Сюди?
Так, так. Так, калачі винеси туди на хатку мені положи. Або в ганок на стіл можеш винести.
Давай в ганок, напевно, краще буде. Будь здорова.
Ой.
Ой, я не хотіла.
Калач двадцять три гривні. Ось. Так, тепер на слідуюча. Ой, розпаковка. Так, тут ціни тільки щось трошки я знаю. Ой, так. Це виноград, трошки, правда, пом'явся, по сто двадцять гривнів. Такий синій. Попробувала мона їсти, думаю, я візьму. Хай там буде ось такий. Гарненький. Так. Оселедець копчений. Це на святий вечір.
Ну, буде ще так довго лежав?
Так.
Яке сьогодні число?
Ну, а йому що вредить?
У нас сьогодні вже двадцять перше.
Це банани прекрасні.
Прекрасні банани.
Да, для наших малих мавпочок банани. Положив в миску.
Вже треба занести. Мам.
Так. А, це ми ще купили чотири помідори по сто тридцять п'ять гривень кілограм. Ось такі.
І в ганок чи в холодильник?
Їх я навіть сама не знаю. Ганок, напевно, тільки треба виложити з торбинки.
Почекай, я ні, в холодильник.
Або на дверку в холодильник давай положимо.
О.
Де?
Ну куди ж ти кладеш?
О, сто тридцять п'ять гривень кілограм. А скільки я заплатила, брехати не буду, бо не повно. Так. Тепер слідуюча торбебешка. Торбебешка. Ой, ой.
Ой! Зараз буду обмивати.
Це я тобі купила, Наталію. Смачне, щоб тобі було.
Дякую.
<laughs> Перець пекучий, жгучий. Ось такий.
І куди ти його будеш додавати?
сто сорок п'ять гривень кілограм. Тут на сорок п'ять гривень вона казала.
Ні, там класно.
Це моєму чоловіку. Він таке дуже любить. Любить смачно, смачно перця поїсти. О, так, це тобі ще одна торбешка і ось ще одна.
Я ж через те, що я люблю завтра.
Так, це три кілограми мандарин. Наталка, випробуй, чи вони добрі. Казала, що дуже солодкі, не знаю.
Хто?
Та, що продавала.
А, я думала, в магазині треба. Я бачу вже, що побитий. Пригнилений, точніше.
Так, це три тих гранати. Одна шістдесят, друга шістдесят один, друга шістдесят п'ять гривень. Це моїм діткам по гранату. Так, ще, ще одна. Так, е, апельсини, апельсини, кіло, та, мандарини кілограм, е, кілограм, кілограм, е, сімдесят п'ять гривень.
Нормальний.
О.
Так, і тут ще у нас. Так, це, це для чоловіка імбир. <laughs> Хватить тобі?
Нащо це?
А, ти вчора чай свій випив, я і забула тобі сказати. Так.
Нащо ти таке?
І ківі купила п'ять штук. По чому не знаю, брехати не буду, не помню. Ціни не знаю. Так. І, і тут ще хурму купила. Ну, вже бачу, котрась є вроді пом'ята. На, Наталю, дістань. Е, ця по сто, сто п'ять гривень чи що, кілограм. І три оселедці купила. Таких солоних. Ось їсти. А ні, ще сумка ж є, чекайте, я вже думала, що я вже все зробила, всю розпаковку. Ні, Людочки, ще не все. Ой-ой-ой, ще є одна сумка.
Дай я почитаю.
Дати тобі горішки? Вже на.
Мама, подивись, чи нормально. Я зачепила.
Ой, зачепила, зачепила. Клишава Наталька моя.
Ага.
Так. Це моїм звірам маленьким. тридцять гривень торбинка. Так. Це тим звірам, що коко кажуть.
Ні, мам, нема пом'ятого.
М'ясо-кісткове борошно і сальвавіт. Ось це для них. Так. Наталка, не лякай мене. Це жива олія, не рафінована. Е, сто десять гривнів е, бутилка.
Його в цей льох.
Ні, одну винести в ганку поставити, а одну в хаті оставлю.
Угу. Надіслася на
Так, і, і. І ще купила, я таке купила.
То все?
Оце буде все тоді.
То всі органи.
На, в ганок винеси.
Так хочеш.
На, і тут теж. Тату має ще оливку поки. Так, і ось оце о, купила зимовіт. На зиму воно обробляється, от зараз казав добре обробити, для того, щоб не було ніяких тих звірків на яблунях, на, на всіх плодових. Ой, що тут пише, то...
Давай подивлюся. А, почитаю.
Що? На? Що?
Інструкцію.
Ага.
А, призначення для знищення. Зараз, зараз. Призначення для знищення щитівок, а, псевдощитівок, білокрилок, листі, листовійок, А, попелиць, чернівці, червців, мідяниць, молі, різноманітних кліщів, знезараження гілок та стовбурів на плодових, ягідних, цитрусових і декоративних культурах.
О.
Норма витрати, мілілітр.
Оце одну ту бутилку треба рознести на двадцять літрів.
О, тут є ще літнє оприскування. І весняне, осіннє.
Ну, він казав, що лучше на зиму його обризкати. О, оце зараз обризкати, то хай ну котрогось дня буду мати час, таке я зроблю. О, все.
Що всі ганок?
Все, те все в ганок.
А де ще цей селець, ти казала, уточні?
А я їх зараз почищу одного татові дам їсти, а, тут, а ті винесеться, там побачимо. Так, оце все я скупилася, не знаю на яку суму, ще грошей не лічила. Ну, думаю, тисяч п'ять я, напевно, влізла. Ось так. Ось такі покупки я зробила, так більше ніц. А, збрехала, ще рибу свіжу купила. Три великих рибини. Заплатила чотириста двадцять гривень. Ось. Таких три великих е- карпи чи карасі, не знаю, я в них не розбираюся, яка мені різниця. Ну, такі здорові. Карпи. По сто гривнів кілограм. Ось, то заплатила чотириста двадцять гривнів. Оце, отепер точно все, вже більше нічого нема. А ні, ще ти електроди купляв, то я не знаю скільки. Ще пачка триста з лишнім. О, ще пачка електродів. Оце все, що я, що ми купляли, що ми накупляли. Більше ніц. Продуктів таких ніяких не купляла, бо ті крупи всі є в мене. Оце, що я хотіла на свята купити, щоб було. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і всього самого найкращого. Яйця бачила домашні, люди продавали від восьми п'ятдесят до десяти п'ятдесят. Ті, що менші, такі, що молодушки несуть, то бачила по вісім п'ятдесят люди продавали. І такі, от від тих таких курей, як мене, ті червоні і білі, що великі яйця несуть, то ті по десять п'ятдесят продавали. Ось так. Ну, так скажу, як є, тільки хто приносив яйця, люди розбирали. І ті дешевші, і ті дорожчі, хто які хотів, так що якось так. Молочку так не брали, бачила в людей, що стояла більше. А от яйця йшли раз-два. Так що ото, ото все. Ну, я яєць не купляла, Богу дякувати, маю свої. Пекла на свята зі своїх, і ще є в мене там тридцять яєць, що. Так що нам хватить. Кури, Богу дякувати, кожен день є там від трьох до п'яти яєць нам хватає. Так що ось таке. Вони на свій корм вже заробляють. По такій ціні яйця, то вони вже заробляють. А е, ті, що державні яйця, бачила від семи, сім гривнів десять копійок до дев'яти гривнів.
То казали, що ті дев'ять гривнів, що з двома жовтками. Ну, я не знаю, брехати не буду. Не брала, не, не провірала. О, все вроді все розказала. Всім гарного дня. А, півня не було. Ні, був один, але вона казала, що він, напевно, вже дуже старий, бо на, в нього на нозі та велика дуже довга шпора. То каже, він, напевно, старий, каже, то ви його навряд чи буде з нього толк. То я його і не брала, бо я знаю, якщо то на нозі та велика шпора, вона навіть показувала, вона з мішка вилізла та шпора. О, то, то вони зазвичай тільки в старих півнів. Є часом аномалія якась така, що в молодого виростає, але каже, худше всього, що він вже старий, як світ, то його мені принесли. То я й не брала, так щось таке то діло. Бо так би була б купила. Гуси мала на продаж. Ой Боже, вона казала, які ціни. Вона від людей скуповує, і люди продають. сто вісімдесят чи що за кілограм. Вона казала. От брехати не буду, не повню. Бо казала до мене, беріть, от гусак файний є. Я кажу, я маю свої гуси, не, не треба мені гусака. Кажу, я маю гуси. Мені, кажу, півня треба. Ось такі то справи. Ну, півня не було, і я приїхала з тим самим. Хоча думала, що може я таки куплю півня. Ну, не судилося, значить буде так, як є. Якось воно буде. Всім па-па, миру, спокою, затишку, хай Бог береже і міцне всім здоров'я после.